Покажу вам бюджетну пропозицію у вигляді Renault Megane другого покоління. Просто так непогано виглядає. один і шість бензин за вартістю п'ять тисяч. Є в нас противотуманна фара, простий у нас, на жаль, не легкосплавний дизель, але є Continental зимова гума, п'ять тисяч вона вартує. Четвертий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість бензин. Пригнана з Німеччини, є безключовий доступ по всіх дверях, є релінг, є шторки позаду. Світлий комбінована тканина зі шкірою, клімат, повний склопакет, все присутньо. Такий цікавий задній ряд сидінь. Шторка позаду також у нас є. Присутній форкоп в такому цікавому кольорі, я не знаю навіть, як його правильно і назвати. Кофейно-молочний. п'ять тисяч вартує, двісті двадцять вісім пробігу. Кого цікавить, можемо глянути якраз оглядом. Так же ж само можемо знайти таку автівку в підборі під ключ, як завжди. Контакти під відео, телефонуйте, консультуємо та шукаємо вам хорошу автівку.